Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на, на стрімі у цій порі рада вітати Олександра Зеленька, колишнього співробітника зовнішньої розвідки ка де бе ес ер ес ер, доцента кафедри загальної психології, кандидата медичних наук. Ну, зараз, власне, все це і дасть нам можливість зрозуміти і розібратися у сценаріях учорашнього дня. Пане Олександре, хочу вас спитати, у вас, от коли ви стежили вчора за тим, як бурхливо розгорталися події з, значить, походом Пригожина на Москву, було очікування того, що прийде він в Москву і настане крах путінському режиму?
Було до ранку, мабуть, вчорашнього дня і ще така велика надія, що невже все, невже ми виграли, невже війна зараз швидко перейде в таку заключну фазу, російські війська де швидше, де повільніше почнуть виходити з території України, і чим чорт не шуткує, і Крим уже буде наш, але вранці вже все це десь пізній ранок уже все закінчилося, і з не найкращими,
А що стало маркером того, що ви зрозуміли, що все закінчується?
знаєте, як то кажуть, от багато хто в коментарі, в коментарях пише, там не буває колишніх кадебістів, але я їх поправлю. Не стільки кадебістів, скільки розвідників. Бо розвідка надто дорога в підготовці фахівця сфера, щоб просто так розкидатися навіть старими кадрами. Значить, що відбулося? Е, ніхто не звернув увагу на те, як мовчки і тихо навіть до сьогодні е, реагує Сполучені Штати і Захід. Вони вивчають і ніяких коментарів, жодних коментарів нема. Всі коментарі завершаються на той, на тій фразі е, уряд вивчає ситуацію. Все. Нема жодного коментаря китайської сторони. Коментують тільки ті, хто не мають жодного відношення до перебігу всіх тих подій і до всього того, що відбулося насправді. Е, проскочило, до речі, дуже непомітно для багатьох е, те, що Іран е, висловив свою готовність відправити свої спецпри, е, спецпідрозділи на е, блокування і охорону ядерних об'єктів на території Російської Федерації. В якому контексті це відбувалося?
Путін дійсно настільки злякався, що втік із Москви. Зранку вже втекли практично всі, ну, Медведєв і всі-всі. Коротше кажучи, втекли взагалі всі. Собянін, як то кажуть, прикривав відступ всієї російської еліти зі столиці. Столиця була фактично порожня і не керована, крім мера Москви, який вже теж сидів на своїх валізах. І Пригожин сказав фразу, яка, власне кажучи, і поховала його заколот. Він сказав, що він готов взяти під контроль ядерні об'єкти. І отут проснув, прокинувся Китай, який заявив по своїм дипломатичним каналам Сполученим Штатам ультиматум. Якщо Пригожин заходить в Москву, то Китай через своїх союзників Іран і Північну Корею бере під контроль весь ядерний компонент Російської Федерації. Це другий за потужністю.
А як це можливо? Я перепрошую, пане Олександре, як це можливо?
А дуже просто десант.
Тобто?
Російська армія спокійно пропускає армію ка ен де ер і армію Ірана. Вони союзники. Ніяких проблем би тут не було. В тому же і трагічність ситуації відбулася, що американці були б раді взяти на себе, але ніякі зелені берети, ніяка морська піхота не може перетнути кордон Російської Федерації без оголошення війни. А Іран і Корея – це союзні держави, які можуть зробити це протягом кількох годин. І який тоді формується розклад? От ви можете, можна тільки уявити, який жах пережили американські керівники. Іран і Північна Корея під керівництвом Китая отримують ядерну тріаду, якої в них нема. І в Китаї ядерної тріади нема. Що таке ядерна тріада? Стратегічні бомбардувальники, пускові ракети, пускові шахти і підводні човни.
Субмарини.
І раптом вся ця, тобто друге місце плюс третє місце, яке у Китаї, і проти першого місця, яке було, було б до цього у Сполучених Штатів, і Сполучені Штати за один день програють ядерну гонку. Все. Це кінець.
Пане Олександре, дивіться, але ж Сполучені Штати Америки все одно зверталися до Китаю, щоб він оці всі ядерні погрози Путіна втихомирював.
Звертали, да, це йде системний процес, йдуть нескінченні перемовини, це така рутина.
Але Китай вийшов з іншою позицією. Будь-які перемовини починаються із спільної платформи. Спільною платформою Китай запропонував тезу. Ми всі не хочемо розповсюдження ядерної зброї і порушення балансу ядерної рівноваги в світі. Якщо це зараз відбудеться, то Пригожин, а можливо і ще десять-двадцять невідомих нам суб'єктів отримують ядерну зброю, і це кінець контрольованого ядерного світу на сьогоднішній день. Сполучені Штати не можуть не погодитись з такою тезою. І тоді пропозиція Китаю. Ми не беремо під власний збройний контроль весь ядерний потенціал Росії, а ви гарантуєте Путіну його і його непо, непорушність його влади. Для вас краще один, як то кажуть, сукін син, з яким можна мати справу через посередників. Чи ви хочете зіграти в руську рулетку з двома десятками божевільних на кшталт Пригожина чи ще когось? Питання, у кого буде? У Кадирова? У губернатора Воронежської області? Хто буде контролювати? Знаєте, це така пропозиція, від якої неможливо відмовитися. Тому протягом кількох годин Сполучені Штати гарантували разом з усім західним світом те, що Путін не буде ніколи скинутий з своєї посади, те, що Росія ніколи не буде розчленована, те, що вона ніколи не зазнає військової поразки, яка буде е, мати можливості її порушення територіальної цілісності. Тобто Путін може спокійно повертатися назад. Е, Пригожин, якщо хоче жити деякий час, він повинен капітулювати і зникнути. Якщо він не хоче мати справу не лише з російською військовою машиною, а за під, з усіма, в тому числі і американською спецпідрозділами, які його просто ліквідують. Тому Лукашенко, зразу можу сказати, Лукашенко в жодних перемовинах участі не приймав.
Пане Олександре, так Пригожин...
Лукашенко – це окрема історія, над якою зараз сміються всі, хто мав, має доступ до стратегічної інформації. Це просто, знаєте, от карколомна історія, придумана на коліні. Історія геніальна, ну історія, знаєте, як то кажуть, в старому стилі ка де бе, коли треба викрутитися із неможливої ситуації.
Е, от зараз завершимо з тим, що було з Пригожиним. Е, тому
Так він самостійний був, я просто хочу поточнити, в своїх діях Пригожин.
е, треба розуміти, революцію, революції і заколоти не можуть бути успішними ніде ніколи без зовнішньої підтримки.
В своєму заколоті. Так.
Той, хто не отримує великі гроші від якогось серйозного, великого гравця іззовні, все, всі ці революції – це такі, знаєте, марні дівочі переживання. Для того, щоб будь-яка революція відбулася, треба, щоб були дуже великі фінансові, військові і політичні ресурси, які йдуть ззовні. Це не є якоюсь там конспірологією чи будь-чим. Ну давайте просто пригадаємо війна за незалежність Сполучених Штатів. Якби не було Франції на той час, якби не було нескінченного потоку французьких грошей, якби не було підтримки французького флоту, десятків тисяч французьких добровольців, то ні про які Сполучені Штати ніхто б, в принципі, ніколи не говорив. Такої країни ніколи не існувало б на карті світу. І в якості як то, бонусу за те, що американський народ з допомогою французької держави виборов незалежність, американському народу подарували статую свободи. Це подарунок від Франції. І всі, всі інші революційні дії, це винятково ми знаходимо потужного союзника, він в курсі, він фінансує, він підтримує, він прикриває. І тоді ми говоримо про революцію. Якщо цього немає, ну, доба, ну, дві. Ну, а взагалі це смішно і немає ні, ні про що говорити навіть тут. Е, тому е, Пригожин розраховував на допомогу Заходу. Він добре знайомий і має хороші стосунки з багатьма е, сучасними лідерами західного світу. Е, і його розрахунок дійсно був досить правильний. Е, всі вирішили зіграти, як то кажуть, чим чорт не шуткує. А може і дійсно, що зараз епоха Путіна кінчиться, ми отримаємо іншого імператора, але якби не ось ця жорстка пропозиція Китаю, як то кажуть, проти лому нема прийому, крім іншого лому. Іти на третю світову вторгнення на територію Росії і зіткнення з іранськими і китайськими підрозділами на території Росії, ну це божевілля, це реальна третя світова з карколомним початком і таким же карколомним кінцем. Якби Захід не прийняв пропозицію Китаю, то, можливо, більше вже зараз би ми ніяких інтерв'ю не вели, бо вже ніяких інтерв'ю не існувало. Тому тут безвихідь.